Будь ласка, як вас звати? Скажіть, і де ми знаходимося?
Галина Васильівна Дребот. Ми знаходимося на вулиці Медична, чотири, геріатричний пансіонат. Тут проживають люди похилого віку і багато є і молоді, які нуждаються в посторонній, ну, так сказати, уход. Дільниця колись раніше тут була спеціальна, тепер вона звичайна, тому що люди всі мають приписку Медична чотири. Виборців згідно списку у нас сто тридцять дев'ять чоловік.
Як сьогодні голосування?
Сьогодні, ну, голосування дуже активно, тому що вони вже зранку черга, ну, восьма година вже всі були, вийшли в сорочках, тому що це для них свято, бо багато людей прийшло. Правда, багато, багато чоловік голосує за місцем перебування. двадцять дев'ять чоловік мають відмітку в основному списку, а сорок сім поступили заяви, які затверджені лікарем. Ми, комісія в складі трьох чоловік провірила всіх людей, і вони внесені до витягу. Всього сімдесят шість чоловік мають голосувати за місцем перебування.
Тобто у палатах.
У палатах, так. Тому що у них переважно лежачий спосіб постільного режиму.
Угу. Скажіть, будь ласка, до виборів, чи приходили до них кандидати, спілкувалися з цими виборцями?
Ну, як ми голосували, то бачили, що приходили, але, на жаль, я всіх.
Я маю на увазі, тобто політики приходили, правда?
Так, багато приходять, політики відвідують, навіть сам губернатор був
Кан... Угу.
цього тижня.
Все ясно, дякую вам.
Ну, може, останнє вже не пишете. <laughs> Тихонько.